Віддаємо Mazda CX-5 під замовлення. Саме пан Євген в нас замовив даний автомобіль. Розкажіть, будь ласка, нашим клієнтам про співпрацю, як ви з нас знайшли, як відбувався процес і взагалі, чи все так, як було вказано на аукціоні, в якому стані приїхав автомобіль, чи все приїхало, другий комплект дисків ми бачимо. Будь ласка, Євген.
Всім вітання. Прийшов по рекомендаціях від свого друга. Ось, звернувся в компанію DeCar, саме до Сергія. І насправді дуже задоволений співпрацею, тому що мої очікування, якби цей автомобіль перевищив, тому що було на аукціоні вказано одне, але коли автомобіль приїхав і коли ми його обслужили, насправді він ще в кращому стані, ніж я собі міг уявити. Насправді мені дуже сильно допомогли, тому що у мене стрес завжди був, коли я купляв якийсь автомобіль. Я його дуже довго купляв. А тут насправді відбулося все дуже швидко, тому що ми вибирали саме Mazda CX-5. Коли ми її купили, нам розказали про всякі моменти, які потрібно виправити. Вже тут, на місці, в Україні, її повністю обслужили, забрали всі різні там нюанси, які є по цих машинах, і ми тепер спокійно можемо їздити і кататися на цьому автомобілі. Насправді дуже дякую компанії DeCar. Це було легко, насправді. Це було без стресу і це було дуже просто купити цей автомобіль тут. Поки дякую.
По ціні як вам, скажіть, будь ласка, ціни вартує купувати з аукціону автомобілі?
По ціні взагалі вартує. Це для мене новий якийсь етап. Я завжди купляв не на аукціонах автомобілі. Було їх досить багато за період мого життя в моєму житті цих автомобілів. Але це перший раз, і я радий, що я скористався аукціоном.
Рекомендуєте нас?
Рекомендую.
Дякую.